А від учора із десятого вересня вступили в силу обмеження для валютних карток за кордоном, накладені Нацбанком. Як повідомила прес-служба ен бе у на офіційному сайті, відтепер ліміт на операції із коштовностями, годинниками, ювелірними виробами, монетами та марками становитиме сто тисяч гривень на місяць. Окремий ліміт у п'ятсот тисяч гривень щомісячно встановлено для операцій із нерухомістю за кордоном. Ці операції включають сплату комісії за управління нерухомістю та оплату проживання. Для чого запроваджені такі обмеження, розпитаємо президента Асоціації українських банків Андрія Дубаса. Він з нами вже на зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в нашому етері.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, тож поясніть, як діятимуть валютні обмеження на картках для розрахунку за кордоном. Це обмеження на одну картку чи на одну особу?
Ну, давайте з самого початку розпочнемо. Дійсно, такі обмеження встановлені, і, як то кажуть, знаєте, вершині вдосконалення немає меж, тобто постійно йде вдосконалення певних моментів, які десь, скажімо так, умілі українці або бізнеси стараються обходити для того, щоб здійснити там чи купівлю певної валюти, чи, чи ще чогось. Національний банк визначив певну категорію товарів, яка до цього моменту могла здійснюватися з валютних карток, банківських валютних карток без обмежень, встановив з певними обмеженнями. Ви назвали це ювелірні вироби, годинники, там інші, скажімо так, банківські метали. І таке обмеження – це там в межах сто тисяч гривень на місяць. Я вважаю, що, знаєте, коли твоя країна воює і ти за кожен а, там долар е, золотовалютних резервів борешся, щоб їх втримати, ну, напевно, якось можна тимчасово обійтися без цінних годинників, без ювелірних виробів а, і таких речей. А, з іншого боку, щодо нерухомості теж є обмеження, е, воно визначене трошки більше, в межах п'ятисот тисяч гривень на місяць. І тут, ну, в принципі, з об'єктивних причин, тому що оренда, наприклад, житла в країнах Європейського Союзу або е, континенту Америки чи інших країнах, ну, для різних сімей може по-різному коштувати. І е, тут в даному випадку є трошки, трошки більша можливість, тобто є до п'ятисот тисяч гривень на місяць можливість купувати е, валюту і таким чином сплачувати за ці послуги. Тут і комісії, і в тому числі і сама оренда, тобто по роботі з нерухомістю. Головну мета, головну мету, яку Національний банк взагалі, давайте так, так до фундаментального повернемося. Національний банк з початку повномасштабного вторгнення встановив ці обмеження не через те, що він поганий або чогось хоче нам там нашкодити українцям. Національний банк це зробив тому, що на нас напала Російська Федерація, і це напад Російської Федерації створив страшний ажіотаж і бажання врятувати себе і своє майно людей, наприклад, в цей період часу. І кожен старався купити якусь іноземну валюту, твердішу валюту, вивести її за кордон, і цей відтік капіталу міг призвести просто до неперед, ну, не, до дуже страшних наслідків. І ці обмеження спочатку встановили, а потім їх почали поступово-поступово вже знімати, бо, знаєте, це як такий як турнікет під час поранення. Тобто поступово їх почали відпускати, бо настали відповідні передумови. І тому, наприклад, так, звичайно, десь ти ж не можеш все вгледіти. І тут побачилась така а, певна, якби, певний момент, який а, потрібно було додатково, додатково а, обмежити, пов'язаний з ювелірними виробами, цінними такими речами, які мають високу ціну, і яку, які купувалися з валютних карток е, е, українців.
Пане Андрію, а яка ймовірність того, що ці обмеження будуть поширюватися і на інші послуги, не лише на ті, що були вище перераховані?
Ну, тут треба дивитися, знаєте, послуга послугою відрізняється. Тобто, в першу чергу, послуга, якщо вона е, в межах до, там, наприклад, ста тисяч гривень на місяць, ну, то ти, ти не сильно переживаєш, розумієте? Тобто, а ми говоримо про, про товари, скоріше про товари, ви, напевно, мали на увазі, бо годинник, там, ювелірний виріб, якийсь цінний метал – це товар, і він дуже дорого, дороговартісний. І тобто е, ти міг купити, наприклад, на готівковому ринку, українець міг купити на готівковому ринку іноземну валюту за гривню, так? Бо немає зараз обмежень. Цю готівкову валюту ти міг покласти на свою валютну картку і далі купити там, не знаю, щось дорогоцінне, не знаю, за десять, двадцять, там п'ятдесят тисяч доларів за цей товар. Це, це конкретна купівля, тобто це не є якась умовна чи фейкова купівля товару, ну але в будь-якому випадку це йде спустошення золотовалютних резервів, розумієте? І Національний банк вирішив, що ну, в час війни а, такі речі теж мають бути під певними такими, а, під певними а, межами, назвемо це так.
А чим...
Тому це все для захисту а, золотовалютних резервів, захисту купівельної спроможності гривні, тобто це для стійкості системи.
Угу.
Я не вбачаю в тому, в цьому якоїсь великої проблеми, а особливо, наприклад, якщо навіть повернутися до а, українців, які живуть за кордоном, обмеження в п'ятсот тисяч гривень за підрахунками а, там аналітиків, це покриває дев'яносто вісім відсотків осіб, які знаходяться за кордоном, їхню, їхні витрати по нерухомості. Тому що ну, не кожен може собі дозволити взяти в оренду нерухомість, яка коштує там дванадцять тисяч чи, чи десять тисяч євро на місяць. Погодьтеся.
Пане Андрію, а поточніть, будь ласка, йдеться про одну картку, чи якщо, до прикладу, у мене, як у користувача, є декілька карток в різних банках, це стосується всіх моїх карток?
Ось ці обмеження.
Е, дивіться, слушне запитання, і тут, е, скоріше я буду десь говорити, апелювати, напевно, до банків. Сьогодні банки обмінюються такою інформацією. Я навіть одного разу можу розповісти аналогічний приклад по собі особисто, коли я був за кордоном в Європі, і в мене було декілька карток. Ви знаєте, що ти не можеш зняти з банкомату європейського банкомату карт гроші більше, ніж на дванадцять тисяч п'ятсот гривень у тиждень. Це теж були певні обмеження, які там вони розвивалися, назвемо це так, в міру десь творчості і винахідливості наших громадян. То я стикнувся з тим, що якщо я з однієї своєї картки зняв цю суму, то вже з другої картки мені писало, що перевищений ліміт. В даному випадку буде аналогічна історія, банки між собою цією інформацією обмінюються. Тобто, якщо це сто тисяч гривень з однієї картки, то вже було, наприклад, витрачено на купівлю якогось ювелірного виробу, то, звичайно, що інші аналогічно будуть враховувати ці обмеження. Тобто мова йде про всі рахунки клієнта в межах цього обмеження. сто тисяч гривень на всі наявні рахунки клієнта в українських банках. Або п'ятсот тисяч, якщо це про нерухомість.
От, власне, пане Андрію, стосовно нерухомості, п'ятсот тисяч гривень ліміт, ви сказали, що він покриває там дев'яносто вісім відсотків потреб. А як стосовно купівлі, до прикладу, житла? Якщо от українці хочуть купити собі квартиру або ж будинок в країні, де вони нині проживають, як їм отримати гроші і чи можна якось в окремому порядку цей ліміт збільшити?
Я не думаю, що може бути можливість для фізичної особи, тобто для українців, для громадян, визначення окремого якогось винятку, назвемо це так, навіть для категорії людей. А скоріше, якщо поговорити, давайте розділимо це питання на дві частини. Винятки, випадки з винятками в нас були, коли, наприклад, юридична особа, тобто компанія чи бізнес, звертається до Національного банку, обґрунтовує необхідність зробити виняток, наприклад, під категорію певних товарів, які вони там продають, закуповують з-за кордону і потім продають українцям, які є критично необхідні і так далі. Нацбанк, звичайно, дуже глибоко аналізує такі запити.
Угу.
До Нацбанку такі запити надходять від юридичних осіб, підкреслюю, і тоді приймає рішення. Це його відповідальність і його рішення.
Угу.
Щодо фізичних осіб, таких випадків не було і, скоріш за все, не буде. Щодо купівлі нерухомості за кордоном.
А чого?
Дивіться, це історія непроста, оскільки вартість нерухомості за кордоном, ну це надзвичайно великі кошти. І тобто, якщо ми говоримо там про а, сотні тисяч, наприклад, там євро чи а, американських доларів, а, я боюся, що не вийде а, отримати якесь окреме рішення, наприклад, по таких історіях, оскільки це знову ж таки може спустошити або, ну окей, давайте не будемо таке гучне слово, спустошити золотовалютні резерви.
Угу.
Це може зробити великий негативний вплив на золотовалютні резерви України, а, якщо буде, наприклад, передбачена можливість купівлі нерухомості за кордоном
Угу.
Зрозуміло. Угу.
Це ж великі суми. Тобто, тому я не думаю, що така історія може бути реальною.
Дякую.
Так, треба розраховувати на ті обмеження, розраховувати десь на свої сили, ну і розуміти, що ми знаходимося в умовах війни.
Дя... Угу.
Оце так, якби, знаєте, має такою червоною ниткою підводити.
Пане Андрію, так, дякую. Дякую за вичерпне пояснення. Андрій Дубас був з нами на зв'язку. Дякуємо, що доєдналися. Це президент Асоціації українських банків.